У міському управлінні освіти нам сказали, що всі їх працівники наразі отримали обидві вакцини від ковід дев'ятнадцять.
В управлінні освіти працює двадцять сім посадових осіб. До необхідності вакцинації кожен працівник управління підійшов дуже відповідально. Всі вакциновані двома дозами, наявні сертифікати. До переходу Херсонської області в червону зону всі працівники були вакциновані. Тому в управлінні освіти відсторонених працівників немає.
Наказ Міністерства охорони здоров`я України вимагає обов'язкової вакцинації від співробітників підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, установи закладів, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту для дітей, реабілітаційних закладів, підприємств, установ та організацій, включених до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Кристина Лукіна додає, що у міських закладах освіти вакциновані майже сто відсотків працівників, окрім тих, хто недавно перехворів або має медичні протипоказання.
Пред'явити нам сертифікати або медичні довідки. Відвідувачі, для відвідувачів управління освіти вакциновані дев'яносто шість відсотків працівників. Це і педпрацівники, і т-, і техпрацівники взагалом. Школи працюють в звичайному режимі.
Відвідувачі, які приходять до управління освіти, на вході мають показати сертифікат про вакцинацію. У Херсонському департаменті адміністративних послуг також всі працівники вакциновані, тому відсторонених від роботи сьогодні немає, говорить Костянтин Хутковський.
Щодо вакцинації були якісь <clears throat> думки у кожного. Спеціалістами і мною як керівником проводилася робота і спеціалістами Херсонської міської ради. В нас не було таких випадків, де ми когось там що, до чогось змушували. Люди робили свій вибір добровільно.
Для того, щоб потрапити до центру надання адміністративних послуг, відвідувачам не потрібно мати сертифікат про вакцинацію.
Громадяни сьогодні повинні відвідувати наш заклад, маючи захисні маски на обличчя. Це єдина вимога. Наше завдання їх розмістити у відповідній дистанції один від одного.
Працівників, які підпадають під розширений список від Міністерства охорони здоров`я, у разі відмови від вакцинації мають відсторонити від роботи без збереження заробітної плати. Юрист Володимир Куценко каже, такі дії уряду є законними.
Є процедура визнання законів неконституційними, якщо ми йдемо, ну, касаємося закону, або ж є певний порядок скасування нормативних актів, підзаконних нормативних актів. Е, ніхто поки що не скасував, не визнав закон, будь-який закон з цього питання неконституційним. У випадку відсторонення від роботи людині ж не виплачується заробітна плата, не сплачується єдиний соціальний внесок, не йде стаж, трудовий стаж. Тому людині необхідно ну, подумати, чи про ці наслідки відсторонення.
Перед відстороненням працівника роботодавець зобов'язаний видати відповідний наказ, додає Володимир Куценко. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.